У Західно-Донбаському професійному ліцеї відбувся благодійний ярмарок до Дня захисників і захисниць України.
Традиційно, щорічно ми проходимо, проводимо захід під названою «Ярмарка», яка присвячена Дню захисників і захисниць України, яке відбудеться завтра, першого жовтня. Це свято для нас особливе, тому що випускники нашого ліцею боронять нашу Україну. На превеликий жаль, є і загиблі серед наших випускників. Вони герої, які дають нам мир, дарують мирний час, спокійний, що ми можемо проводити освітній процес.
На початку заходу присутні висловили подяку та вручили подарунки працівнику закладу, який нині захищає нашу країну.
Шановні здобувачі освіти, сьогодні лідери учнівського самоврядування вирішили не відходити від наших традицій, і ми щороку проводимо благодійний ярмарок на підтримку наших Збройних сил України. Дякуємо їм, що вони нас боронять, що вони стоять на захисті нашої держави. Завдяки їм ми маємо можливість навчатися, опановувати професію, мріяти і обов'язково відбудуємо нашу Україну. Сьогодні ми хочемо гучними оплесками привітати нашого захисника, нашого співробітника, пана Сергія, якому ми підготували маленький подарунок. Давайте всі хором дякуємо! Дякуємо!
Майбутні кухарі порадували гостей власноруч приготованими смаколиками, рум'яними пиріжками, ароматною випічкою, ніжними кексами та прохолодним домашнім компотом.
Сьогодні половину їжі ми самі приготували, а половину, ну, чесно кажучи, купили. Ось.
А що самі приготували?
Пиріжки, розочки, макові і горішки. Ось.
Випічку самі робили?
Так.
Не менш креативними були й інші групи. Вони частували домашньою випічкою і презентували саморобні прикраси та обереги.
Ми з групою заранше підійшли до цього питання, тому що це доволі цікавий, е, цікаве мероприятие. Е, Є прекрасні наші мами, які приготували за- вку- смачні е, і кекси, і пиріжочки, навіть компотика зробили. А потім декор. Ми самі підійшли до цього питання, сходили, нарвали, деко- задекорірували.
Викладачі теж активно долучились до підготовки ярмарку, допомагали організовувати робочі групи, координували процеси, підтримували студентів у приготуванні страв та оформленні столів. Дехто з них також приніс домашню випічку чи продукти, інші подбали про прикраси та святкову атмосферу.
Це захід традиційний. Ми збираємо кошти і потім передаємо по, по окремим бригадам, надаємо фінансову допомогу, смаколиками пригощаємо і будемо сьогодні і завтра вітати ті підрозділи, які знаходяться, ну, в нашому регіоні, скажімо так.
Завдяки спільним зусиллям студентів і педагогів закладу ярмарок став яскравим, теплим і по-справжньому дружнім. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.